Вчасна допомога. Обласна влада вирішила долучитися до реконструкції вулиці Шевченка. Нагадаємо, масштабний ремонт об'єкту мерія за кошт держбюджету розпочала восени минулого року. І вже на початку дві тисячі тринадцятого чиновники заявили, на продовження реконструкції грошей немає. Мовляв, уряд не продовжив фінансування. Виїзну нараду на даній вулиці зібрав голова О Д А Михайло Вишиванюк. На місці губернатор разом з головою облради та мером міста думали, що потрібно зробити для завершення ремонту об'єкту. Наразі вирішили обмежитися реконструкцією від парку до Гординського, що коштуватиме близько семи мільйонів гривень. Сподіватися на столичні гроші, запевнив голова О Д А, не варто, адже мерія не встигла освоїти їх минулого року.
Те, що Кабінет міністрів виділяв, він же ті гроші не поверне ніколи. Він якщо виділяє, використовуйте, не використали, все, до побачення. А під минулий рік то була окрема постанова Кабінету міністрів. І зараз другий раз вони говорять, маєте свої кошти, фонди розвитку, будь ласка, використовуйте. Місто має свій, область свій. Ми зараз беремо відповідальність, ділимо пополам. п'ятдесят відсотків місто, п'ятдесят відсотків область.
Тому чиновники вирішили поділити необхідну суму навпіл. Три з половиною мільйони гривень спробують віднайти в міському бюджеті, стільки ж вишукуватимуть в обласній казні. Наразі в очільників Прикарпаття з цього приводу позитивні очікування.
То я думаю, що наші депутати з розумінням віднесуться до того, що ця вулиця має бути все-таки зроблена, вона має бути найкращою в місті, а не якісь інші. Питання з голосуванням у нас завжди є, бо тому що там багато депутатів, але я думаю, що вони, що наші депутати віднесуться з розумінням до цієї справи.
Завершити першу частину реконструкції вулиці Шевченка влада має намір вже до Дня Незалежності. Нагадаємо, попереднього року на реконструкцію цієї вулиці влада освоїла майже три мільйони гривень. За ці гроші вдалося частково замінити газопровід, водні мережі та каналізацію.